А що, як одного дня ти прокинешся і зрозумієш, що більше не людина? Місто спить. Вулиці повні темряви, страху і тих, кого ніхто не шукає. Він ховається серед них. Він голодний. І він змушений обирати, ким бути і кого їсти. Це історія про друга, який перестав бути другом, про монстра, який не хотів ним ставати, і про вибір, що страшніший за смерть. Якщо друг виявився не людиною. Слухай уважно, назад дороги не буде.
Вечір за стінами мого сховища ставав дедалі темнішим, а разом із ним прокидалася і свідомість, потроху розганяючи привидів минулого, що переслідували мене уві сні. Нарешті, зробивши над собою зусилля, я розплющив очі, і вони зникли остаточно. Стеля. Вже така знайома. Простягни руку і доторкнешся. Ну так, це не царські палати, але і не дурдом. Сховище, де вдень об мою тушку не перечепиться якийсь волоцюга чи наркоман, а їх тут повно. Кожен шукає те саме, що і я, де б заховатися і пересидіти. Привиди минулого, кажете, до чого б це? Я вже давненько не згадував те, що лишилося позаду. Старався принаймні. У животі невдоволено забурчало. Час вставати, вставати і шукати якусь їжу. Вибравшись на вулицю, я роззирнувся, повів носом, щільніше закутався в куртку і натягнув капюшон глибше на очі. Від місцевих я майже не відрізнявся, тож особливої уваги на мене не звертали. Просто ще одна худа постать, що без діла тиняється вулицями, де ліхтарі ще рідші гості, ніж поліція. Ніч уже перевалила за середину, коли я знайшов те, що шукав. На сусідній вулиці пролунав крик і майже одразу обірвався. Чи то рота затулили, чи то... Ну, може, встигну. Не будемо одразу про найгірше. Менше хвилини мені знадобилося, щоб опинитися на тій вулиці. І ще півхвилини, щоб знайти той глухий кут. Там якась метушлива худа постать, погрожуючи ножем, щось злісно шипіла жінці. Вона однією рукою притискала до себе дитину, а другою, тремтячою, намагалася зняти сумочку.
І як тебе занесло сюди? Та ще й з дитиною, та ще й вночі. Ну серйозно, це такий незграбний спосіб самогубства? Так, і який у нас план? Якщо спробую втрутитися здалеку або відвернути увагу на себе, не виключено, що Нарік спробує спочатку позбутися першої жертви. Да просто рука сіпнеться, і він їй штрикне. Отже, доведеться втручатися інакше. Тінню ковзнувши вздовж стіни, благо тіней тут і без мене вистачало, я випірнув прямо за спиною нападника. Стиснув його зап'ястя, вивертаючи вбік і назад. Метал дзенькнув об камінь. «І що це ми тут робимо?» – майже дружньо запитав я, другою рукою штовхаючи його до стіни і притискаючи обличчям до цегли. «Брись звідси!» А ця фраза була кинута вже жінці. «Дякую», – прошепотіла вона у відповідь, збираючи з землі свої речі. Але... Нарік у моїй хватці слабко сіпнувся, намагаючись вирватися. Щось боляче вжалило мене вбік. «Гей, то у тебе був не один ніж?» «Брись!» Я різко смикнув головою, скидуючи капюшон, і оскалився. Мої очі нелюдськи світилися в темряві. Мабуть, цей аргумент виявився переконливим. Плюнувши на речі, вона вилетіла з провулку кулею. Тільки сумочка сиротливо залишилася валятися на землі, в компанії мене і наркомана, який щойно бачив у ній легку здобич. От і чудненько. Вбік ужалило ще раз. Я рикнув і натиснув сильніше. Разом зламав йому кілька хребців. Тіло обм'якло, осідаючи на землю. Чорт, погарячував. Ну, тут уже нічого не вдієш. Відпустивши його, я носком черевика відкинув ніс подалі і оглянув рани. Крові майже не було. Справа не в тому. А от одяг спісував. Де я тепер знайду новий? Так само носком черевика перевернув наркомана на спину. Не ресторан «Мішлен», але краще за те, чим я харчувався весь останній тиждень. Треба б тільки глибше відтягнути його в темряву. Голод, який гриз нутро ще гірше за скаженого пса, я майже вгамував, коли на початку провулку почулися кроки. Це що таке? Вона вирішила повернутися за сумкою? Викликала поліцію? Поліція приїхала? Чи просто якийсь перехожий шастає вулицею? Довелося завмерти і перервати трапезу. Кроки не вщухали, навпаки, ставали дедалі ближчими, поки їхній власник не зупинився темною постаттю біля виходу. «Фу», – звернувся постать до мене досить знайомим голосом. «Тобі ніхто не казав, що ти – це те, що ти їси, а ти харчуєшся, чесно кажучи, падлом і покідками». Відкинувши свою здобич, я встав і випрямився. Мені не треба було напружувати зір, щоб упізнати власника голосу. Проблема була в тому, що я просто не хотів упізнавати.
Сірий? А я чув, що ти подалі від нашої діри перебрався. Якими долями? Хе. А я чув, що тебе під час облави вбили. То що, ти не передумав? Сірий, Сергій.
Колись я називав його своїм другом, найкращим другом, до того, як сталася вся ця історія. З чого все тоді почалося? З того, що Сірий зник. Ось так просто. В один день взяв і зник. Ми тоді всією компанією кілька днів обшукували морги, лікарні, притони, навідали всіх знайомих, друзів і друзів друзів, але він як крізь землю провалився. Все було глухо. Рівно до того моменту, поки він не подзвонив. «Я на дачі», – сказав хрипкий голос і відключився. Так збіглося, що ближче за всіх до його дачі, яку ми вже перевіряли не раз, опинилися ми з Алінкою. Швидко обдзвонивши інших, ми рвонули туди. На території нікого. А сам будинок. У будинку було темно і тихо. Перші кілька кроків, поки я нишпорив по кишенях у пошуках ліхтарика, і коли я його вже майже знайшов, крик Алінки, біль у потилиці, зірочки в очах і темрява. Прокинувся я від того, що хтось мене відчайдушно термосив. «Прокидайся, ну прокидайся ж!» – благав жіночий голос. Відкривши очі, я ледь не підстрибнув лежачи. У будинку чи то стало світліше, чи то очі звикли, але те, що мене термосило, викликало саме таке бажання. Від Алінки у цієї істоти був лише голос. Обличчя змінилося, і не в кращий бік. Найбільше виділялися очі з чорними білками і світними вертикальними зіницями. Райдужки не було взагалі. Далі погляд чіплявся за запалі щоки, гострі вилиці та вузькі губи, за якими виднівся частокіл дрібних трикутних зубів. «Відвали!» – відмахнувся я від чудовиська, намагаючись перевернутися. Виходило погано. Руки відмовлялися слухатися. Довелося на них подивитися, і я ледь не знепритомнів знову. З руками було щось не так.
Ти хто? Все ж наважився я запитати, розглядаючи чудовисько і все більше впізнаючи в ньому свою дівчину. Аліна, схлипнуло воно. Що за... Як? Не знаю, не знаю. Ти сам, він щось із нами зробив. З цього потоку слів зрозуміліше не ставало, але після побаченого зі своїми руками довелося зробити зусилля і піднятися. Все було якимось не таким. Руки, ноги, все тіло відчувалося інакше. Понишпоривши, я знайшов на стіні дзеркало, подивився і зажмурився. Знову розплющив очі, розглядаючи відображення. А чи моє воно?
З дзеркала на мене витріщалася майже така ж тварюка, як та, що щойно мене будила. З деякими відмінностями, але все ж. Такі самі очі, губи, зуби. Для впевненості я перевірив наявність дивних зубів у себе в роті, спочатку язиком, потім пальцем, привалився до стіни і знову заплющив очі. Ні, такого не може бути. Це просто сон. Жахливий сон через втому і недосип. «Що сталося?» – запитала з підлоги Аліна, не маючи сил встати. Принаймні вона перестала схлипувати. «Як? Що з нами трапилося? Як це?» «Не знаю. Пам'ятаю лише, як ти закричала. І все. А що ти пам'ятаєш?» Ми зайшли в дім, двері зачинилися, я йшла за тобою, потім між нами хтось випірнув, я крикнула, щоб ти обернувся, а потім... Потім я прокинулася тут, на підлозі. Досить сміливо з твого боку будити когось, хто так виглядає. Я б накивав п'ятами. Я не... У двері відчайдушно загрюкали. Почулися голоси, знайомі голоси. Толян, Миха, дівчата, Крістіна та Іришка. Слава Богу! Знайомі люди. Знайомі люди, принаймні я не збожевів. Рвонувши до дверей, я взявся за ручку, і тут мене ніби блискавкою прошило. Відчинити не проблема, відкинути засуп і впустити друзів. Але, враховуючи, як я виглядаю, як виглядає Аліна, як вони зреагують? Але що дійсно дивно, чому я не тільки чую їхні голоси, а й відчуваю їхній запах. Усіх разом і кожного окремо. І вони пахнуть їжею. В животі вимогливо забурчало, і спазм скрутив із такою силою, що довелося зігнутися навпіл. Я раптом зрозумів, що голодний. Жахливо, нестерпно, голодний. Ковтнувши слину, я зміг випрямитися і розтиснути пальці на ручці дверей. Ні, відчиняти не можна. «Хлопці, Сірого тут немає», – подав я голос. «Що за жарти? Давай, откривай. Ми сюди таку даль перлися. Напевно, помилка вийшла, або зв'язок барахлив. Може, він уже додому повернувся. Треба перевірити».
«Ну то відкривай і поїхали», – обурився за дверима голос Толяна. «Друзі, ми вас наздоженемо», – невпевнено збрехав я. «Ну ви й знайшли час», – знову обурення, але вже інший голос. Потопцювавши ще трохи під дверима, друзі розійшлися по машинах. Грюкнули дверцята, заричали мотори, шелест шин по землі і тиша.
Я сповз по дверях спиною на підлогу, для надійності притискаючи живіт обома руками. «Чому ти не відчинив?» Аліна сіла поруч, принюхуючись. «Тому що їх не можна було впускати». «От так ти і здохнеш з голоду», – пролунало з дальнього кутка кімнати. Піднявши погляд, я побачив Сергія. Він стояв, спираючись на одвірок у дверях до іншої кімнати. І чому я його раніше не помітив? «Сірий?» Я піднявся, рефлекторно засовуючи Аліну за спину. Якого чорта? Що відбувається? Він зробив кілька кроків у наш бік, слідом за ним увійшли ще двоє. Їх я не знав, а враховуючи зовнішність, скуласту і зубасту, неможливо було навіть припустити, хто це. Сірого я впізнав переважно по одягу та голосу, ну і статура не дуже змінилася. «Ти мав їх впустити», – відрізав той, сідаючи за стіл. «Сірий, ти з глузду з'їхав, ти себе бачив?» – рявкнув я. «Ну я ж тебе впустив», – усміхнувся він, піднімаючи зі столу стару тарілку і крутячи її в пальцях. «Ні», – стиснувши мою руку так, що, здавалося, захрустіли кістки, він почав по черзі відчіпляти мої пальці. «Зрештою, ти мій найкращий друг. Я хотів, щоб ти до мене приєднався. Ну і твоя дівчина. Навряд чи ти захотів би її залишити або з'їсти. А от інші мені не потрібні». Звільнившись від моєї хватки, Сірий відштовхнув мене до стіни. Щось хруснуло, сподіваюся, стіна. Заричавши, я спробував зібрати руки-ноги докупи і встати, але це виявилося не так просто. Поки я збирався з силами, натюрморт у кімнаті змінився. На столі з'явилася купа м'яса. Буквально купа м'яса. Що найогідніше – людського. Один із супутників Сірого витягнув з дальньої кімнати ще один шматок, в якому я впізнав руку. Мене знудило, і водночас голод навалився з новою силою. «Ти хворий, Сірий», – кинув я, нарешті підвівшись на ноги.
Ні, спокійно парирував той, вибравши шматок і встромивши в нього зуби. Мене занудило ще дужче. Це природа. Люди спокійно їдять стейки, курячі ніжки, ковбасу. Щось я не бачив, щоб ти клав траурні вінки біля м'ясних крамниць. А тепер вирішив у мораліста пограти? Підвівшись, він наблизився, схопив мене за шкірки, як нашкоджене цуценя, і майже ткнув обличчям у ту купу. Солодкуватий запах обпік ніздрі наповнив легені, я знову заричав, борючись чи то з собою, чи то з ним. Вчепившись мертвою хваткою в край столу, я зміг відсторонитися, незважаючи на тиск його руки. «Ні!» – хрипко видихнув я. «Ні?» – насмішкувато перепитав той. «Твоя справа. Хочеш – іди, тримати ніхто не буде. Але якщо не будеш їсти, ти здохнеш. Але спочатку відчуєш голод. Такий голод, який не зможеш контролювати, і ти поїси. Як думаєш, хто буде твоєю першою жертвою? Мужик, що повертається зі зміни? Тітка, що йде в магазин? Бабуся? Школяр? Твоїй природі буде вже все одно.
Не твоє діло. Відійшовши на пару кроків для надійності, я нарешті опанував себе і розвернувся. Аліно, згадав про дівчину, озирнувся, але вона вже щось їла, не звертаючи на мене уваги. То що? Повернув мене зі спогадів знайомий голос. Не передумав? Ні. З темряви виринуло ще кілька постатей. Дві більші, їх я вже бачив, тоді, у будинку. Одна менша – Аліна. Трежбеш. Ще двох я побачив уперше. Навіть цікаво, Сірий, хто з них із тобою це зробив? Навіщо? А це вже не твоє діло. Він приобняв за талію дівчину, що підійшла. Вона притулилася до його плеча. Ех, Аліно, і коли я так у тобі помилився? Чим нас більше, тим легше працювати. Бувають, знаєш, люди, які хочуть без слідів позбутися інших людей. Так уже вийшло, що це і моє діло, чи не твоїми зусиллями я став цією тварюкою. І ким же ти підробляєш? Найманим кілером? Позбавляєш успішних банкірів менш успішних банкірів? Чи не вашими стараннями списки зниклих безвісти тільки ростуть? Я в цьому не зацікавлений. А в чому ти зацікавлений? Поселився в клоповнику, жереш казна що, героєм себе уявив, борцем за справедливість, полюєш на наркоманів, маніяків, убивць. А чи не старий ти, щоб грати у супергероїв, м? Іди, Сірий, я оскалився, свердлячи всю компанію поглядом. Їх більше, якщо буде бійка, вони мене точно вб'ють. Як знаєш, він усміхнувся, піднявши голову. Засунув руку в кишеню і, витягнувши клаптик паперу, кинув його до моїх ніг. Замить у провулку я залишився сам, ну, якщо не рахувати труп і сміття. Сфокусував погляд на папірці. Візитка? Серйозно? За кого ти мене маєш?
Брезгливо переступивши через папірець, я звично натягнув капюшон і вийшов на вулиці міста. Труп знайдуть, рано чи пізно. Але тут нікого не здивуєш нападом бродячих собак, а розбиратися в укусах все одно ніхто не буде. Жінка мене бачила, і що? Чуток у цих нетрях вистачить на цілу енциклопедію. Одних тільки історій про викрадення інопланетянами вистачило б на цілу базу прямо тут. У чутки тут ніхто не вірить. Ні, я не мораліст, але поки є вибір, тільки я маю право вирішувати, що саме мені жерти. Чи хотів би ти, щоб я підготував англійську?